Рідний край – це цілющі джерела, до яких пробивається гострий корінець людської свідомості, пробивається до життя, до знань, до світла.
Терновим полем України спокон віків називали Поділля, але не тільки за рясний терновий цвіт. Саме так нарекли цю квітучу землю. Вона, крім того, протягом усієї нашої історичної пам'яті несла і терновий вінець України.
Перед нами історична Чернівеччина, яку по праву називають перлиною Поділля. Тут, на благодатній землі, подарованій людям Богом, багато тисячоліть тому поселились і жили наші предки. Тут ходили за плугом, любили, ростили дітей, а в години лихоліття мужньо боронили рідний край від нападників.
Зараз я хочу і вас познайомити з культурними цінностями нашого краю, серед яких особливе місце займає Дмитрівська церква. Вже в 16 столітті в Залуччі була церква біля 1738 року. На кошти прихожан побудована тепер існуюча церква в честь великомученика Дмитрія Солунського.
Вражає наше око і досить старовинна культурно-історична пам'ятка Залучанські печери, розташовані поблизу села Черче, між селами Залуччя і Нігин Кам'янець-Подільського району. Печера відома з 17 століття. Згідно з оповідями старожилів, у Великій печері і ховалися жителі села Черче і Залуччя від татаро-турецьких набігів.
А зараз давайте знайомитися з серцем краю, селища міського типу Чемерівці. І перше, що впадає в поле зору, церква Різдва Христового. Дерев'яна, велична, збудована із суцільного дерева і є пам'яткою архітектури уже сучасного століття. Не можемо не звернути уваги на костел на межі Чемерівці і Юрківці, який вражає своєю неповторністю та красою.
Окрасою центру є серйозна віковічна згадка, монумент, пам'ятник, експонат, бронетехніка, танк БТР, встановлений як вічний спомин про події Другої світової війни.
Просуваючись вглиб райцентру, ми можемо побачити символ незалежності і вільної України – пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, урочисто відкритий у 2001 році. Автором пам'ятника скульптор Петро Штайгер. Історія краю є глибокою та кожного разу викликає почуття гордості за нашу малу батьківщину і за наших славних предків. А щоб увіковічити їхні досягнення, в 1985 році було відкрито районний історико-краєзнавчий музей, експозиції якого відтворені у вітринах, діаграмах, фотографіях, історичних документах і охоплюють період від сивої давнини до сьогодення.
За останні роки Чемерівці помітно змінилися. Містечко перетворилося на охайний, затишний, з сучасною інфраструктурою центр, окрасою якого є власний Біг Бен, який нагадує мешканцям містечка час через кожні 15 хвилин. Далі наш маршрут проходить все глибше в район. Ми зупиняємося біля мовчазного і загадкового багатолітнього дуба біля дороги у селі Лисогірка, під яким, за переказом, відпочивав Богдан Хмельницький під час розташування військ у мікрорайоні Гусятина-Сатанова 1653 року. Далі дорога веде нас все далі і далі, і ми зупиняємося біля стародавнього поселення району Збриж, який був заснований на ґрунтах старого Ярославля, перша згадка якому датується 1530 роком.
Та не тільки культурними спорудами багатий наш край. Він мав також відомих земляків, які прославились на весь світ, щоб увіковічнити пам'ять про нього в селі Кутківці неподалік скромної автобусної зупинки було встановлено пам'ятник Пилипу Коновалу, єдиному українцю, кавалеру найпочеснішої англійської нагороди Хреста Вікторії.
Чемеровеччину недарма називають перлиною Поділля. Природа тут багата і неповторна своєю красою, але особливо красивим є Івахновецькі товтри, які сьогодні є державним заказником площею 155 гектарів, які є частиною національного природничого парку Подільські товтри.
Одним з найунікальніших куточків Чемеровеччини є Товтри, Велика та Мала Бугаїхи, розташовані на схід від села Голенищеве. Велика та Мала Бугаїха – це мальовничі кам'янисті скелі, товтри, Бугаїхи вкриті лісом. Тут ростуть граб, дуб, ясен, липа. Це одне з небагатьох місць в Україні, де зустрічаються суцільні зарості копалії карніолійської та цибулі ведмежої, рослин, занесених до Червоної книги України.
Чемеровеччина завжди асоціюється з безкраїми золотими ланами під чистим блакитним небом. Повний дозрілий колос пшениці символізує багатство та родючість. Він важкий, хилиться до самої землі, ніби дякуючи за силу, якою вона його наповнила. Над ланами легко кружляють птахи, і далеко навкруги розноситься їхній спів.
На Чемеровеччині живуть співучі, веселі, мудрі й роботящі люди. Їхнє вміння працювати завжди схоже на творчість. Наші земляки надзвичайно кмітливі, є спостережливі. У народі кажуть, як працює, так і їсть. У будь-яку пору року по селах Чемеровеччини лунають пісні, що стверджують невмирущість народного духу. Сьогодні наш край земля прославляє колектив «Бабине літо», «Мальви», «Берегиня», колектив дитячої музичної школи «Таланти».